Вітаю вас, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник Віталій Володимирович. Мене часто запитують, як зберегти виноград від заморозків. Сьогодні в нас 24 квітня, а я тільки почав обрізку виноградних кущів. Практика показує, що в кліматичній зоні, де бувають пізні заморозки, до робіт на винограднику потрібно приступати пізно. Також під час обрізки винограду влітку потрібно враховувати і залишати частину пасинків, не видаляти їх, а вкорочувати. Це підвищує зимостійкість винограду. Справа в тому, що виноградний кущ починає розпускатись зверху. Перше розпускаються вічки на пасинках. Якщо пасинки на лозах збереглись, тоді розвиток основного вічка затримується приблизно на 20 днів. А це дає можливість минути заморозки. Тому, якщо є ймовірність настання заморозків на початку травня, не потрібно зарані проводити обрізку виноградного куща та обробляти ґрунт, тому що це призводить до прискорення розвитку винограду, який може підмерзнути в травні місяці.